Нам тишу нарушили. Мені інфаркт дали. Я не знаю, я не витримаю, я падаю на дерево. Я не витримаю, Боже мій коханий.
Ось так, із криками під гуркіт бензопил, мешканці вулиць Львівська та Чумацька боролися із вирубкою дерев. Люди кажуть, усі дії в лісосмузі незаконні. Зелені насадження садила громада мікрорайону. Сьогодні територію розчищають, щоб збудувати на цій ділянці багатоповерховий житловий дім.
Я садила ялини, от у ясен я посадила, там я маленькі ялини посадила, вони все знівечили, вони все знищили. Бо прийшов Костя бандит, і тут він тут будинки ставив і забрав все, Боже мій коханий.
Чоловіки, які зрубували дерева, на журналістів не звертали уваги, коментувати ситуацію відмовлялися. Лише сказали, що відповідні дозвільні документи у них є, але показувати їх не хотіли.
Я не хочу з вами.
А чому ви не хочете? Скажіть, хто замовник цих робіт? Покажіть документи. Люди кажуть, що це липові документи.
Так, то все липо, то банда, дитино, то банда прийшла.
Розмовляти робітники почали лише тоді, коли на території лісосмуги з'явився депутат Тернопільської міськради Сергій Приходько. Він обраний саме по тому округу, на якому й розгорівся конфлікт. Посадовця спершу навіть слухати не хотіли.
Хлопці, у вас кримінал!
Бо впаде вам на голову, і тоді будете мали дітей.
Припиніть!
Давай пхай.
Хлопці, я ще раз пропоную вам припинити.
Ви що, не розумієте, що впаде на голову?
Ви не розумієте, що ви зробите незаконні дії?
Згодом депутату вдалося поспілкуватись із таємничим Костянтином. По розмовах людей, саме бізнесмен із таким іменем купив право на забудову землі.
Наскільки я знаю, ця земля ще не виділена. Ну, я не знаю. Бо мешканці вже давно то казали, що тут збираються таке робити, але... Ну, я знаю. Добре, куди під'їхати, пане Костянтине?
Щоб з'ясувати, чи є дозвіл на вирубку зелених насаджень та будову, журналістів направили у приватне підприємство, яке є виконавцем усіх робіт. Від коментарів власник установи відмовився, але відповідні документи все ж продемонстрував.
Декларація про початок виконавчих робіт видана 26 травня 2011 року і дозвіл на вирубку дерев, так само, як, якщо я бачу, з Тимковським підписано, значить це 17.06.11 року.
Загалом для того, щоб звести будинок на території, запланували зрубати 46 дерев. Також працівники приватного підприємства не на камеру повідомили, що санітарно-технічні норми будуть дотримані і ніхто не постраждає.